Росія не має наміру закінчувати війну. У Білому домі зауважують, що поки не бачать ознак того, що рашисти можуть повторно піти на Київ. Проте у Вашингтоні певні, окупанти не відмовилися від планів захватити всю Україну. Це твердження поділяє і генсекретар НАТО.
Росія налаштована довго продовжувати війну. Варто забезпечити перемогу Україні шляхом нових поставок зброї, поки Путін не зрозуміє, що він не може перемогти на полі бою.
Також у Вашингтоні відзначають, що Путін всерйоз не розглядає закінчення війни шляхом дипломатичних переговорів. Про це свідчить і те, як Кремль поглибив співпрацю з Іраном у питанні постачання зброї. Те, що у російського керівництва немає бажання починати діалог щодо закінчення війни в Україні, відзначають і в Ц Р У.
Більшість конфліктів закінчується переговорами, але це вимагає серйозності з боку Росії у такому разі, чого ми не бачимо. За нашою оцінкою, росіяни серйозно не налаштовані на реальні переговори. Я маю на увазі, що прямо зараз Володимир Путін показує всі ознаки того, що він не хоче відступати. Він має намір продовжувати цю війну на виснаження стільки, скільки зможе.
І Україна це розуміє. Більш того, президент Володимир Зеленський не виключає ймовірність наступу окупантів.
Ми цілком усвідомлюємо ймовірність нового наступу Росії у дві тисячі двадцять третьому році. Ми можемо зрозуміти їхнє бажання помститися. Це залишається їхньою одержимістю, їхнім бажанням напасти на нашу країну, окупувати нашу територію. Вони ніколи не відмовлялися від цього проєкту, я вважаю. Але питання в тому, чи здатні вони на це і чи здатні ми впоратися з цим. Але я впевнений, що їх бажання досягти цього все ще є.
Також напередодні головнокомандувач З С У Валерій Залужний повідомив, що росіяни готують двісті тисяч солдат, з якими підуть у наступ в лютому-березні або ж в січні.
Ми зробили всі розрахунки, скільки нам потрібно танків, артилерії і так далі, і так далі. Це те, на чому зараз потрібно всім сконцентруватися. Нехай пробачать мені солдати в окопах, але зараз важливіше зосередитися на накопиченні ресурсів для більш тривалих і важких боїв, які можуть початися в наступному році.
До того ж, Валерій Залужний повідомив, що наступ може відбутися не на Донбасі, а в напрямку Києва. Також не виключають і південний напрямок. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.